Настав час поговорити про білки. Білки – це складні молекули, які є дуже різноманітними та містять багато цінних компонентів для організму. Організм використовує білки здебільшого для пластичного обміну речовин, тобто для обміну готовими фрагментами молекул або цілими молекулами, які схожі на наші власні тілесні молекули. Вони називаються аутогенними. Тому, споживаючи білок, ми очікуємо, що він допоможе нашим власним білкам, які синтезуються в організмі з певних фрагментів. Білки є третьою складовою основних компонентів харчування. В цілому організм може використовувати білки в енергетичному обміні, але цей відсоток використання невеликий і зазвичай цей механізм активується лише за особливих обставин. Але якщо у людини все добре з харчуванням, обміном речовин і фізичною активністю, білки не використовуються для енергетичних потреб, а служать як будівельний матеріал. Білки або протеїни насамперед є поживною речовиною та механізмом відновлення для організму. Їх функції в організмі включають утворення структури клітин, підтримку м'язової системи, виробництво гормонів і медіаторів, таких як адреналін та тироксин, утворення жовчної кислоти та дихальних ферментів. Однак при необхідності білки можуть служити й джерелом енергії для організму. В одному грамі білка міститься чотири кілокалорії. Але протеїн насамперед є будівельним матеріалом. Будь-які зміни в організмі, як от ріст або навчання, пов'язані зі зміною послідовності амінокислот. Гени Д Н К також визначаються амінокислотами. Цікаво, що ріст, як і навчання, вимагає значної кількості поживних речовин. Якщо зростання вимагає білків для збільшення об'ємів тіла, то навчання потребує їх для побудови нових зв'язків між нейронами. Це біологічний процес, у якому нейрони створюють нові аксони, що з'єднуються з іншими нейронами, утворюючи нові нейронні мережі. Цей процес є біохімічним і фізичним, а не лише електричним, як в комп'ютері. Мозок може створювати нові мікросхеми під час навчання, тобто когнітивні функції, такі як навчання та пам'ять, тісно пов'язані з пластичним обміном речовин, що здебільшого є білковим. Таким чином, мозкова діяльність та інтелектуальна активність безпосередньо залежать від білкового обміну, а не лише від обміну нейромедіаторів. Порушення білкового обміну можуть проявлятися у вигляді проблем з увагою, пам'яттю, швидкою втомлюваністю та загальним почуттям втоми. У таких випадках, замість того, щоб звертатися до лікарів чи приймати антидепресанти, іноді достатньо скоригувати білковий обмін, щоб ці симптоми зникли самі по собі. В програмі Metabolic Balance дуже велика увага приділяється саме регулюванню і відновленню білкового обміну. Тому клієнтам, які дуже перебірливі в їжі та відмовляються вживати певні групи білків, наприклад, суворим веганам, які під час програми не хочуть вживати хоч один вид тваринного білка, буде відмовлено у створенні індивідуального плану харчування.
Без збалансованого білкового обміну неможливо говорити про здоровий метаболізм. І я не дарма зупинився на такому моменті, як когнітивна діяльність, тому що для більшості людей незрозуміло, чому ми кажемо, що харчування за індивідуальним планом Metabolic Balance покращує стан при емоційному вигоранні, хронічному стресі, депресії, млявості і втомі, тому що всі ці симптоми здебільшого мають під собою біохімічне підґрунтя. Найменшими структурними елементами білків є амінокислоти. Усі амінокислоти складаються з вуглецю, водню, кисню та азоту. Таким чином, білки відрізняються від вуглеводів та жирів наявністю в їх структурі азоту. Вісім із цих амінокислот не можуть вироблятися організмом самостійно, тому вони називаються незамінними. Це схоже на поліненасичені жирні кислоти, які ми не можемо синтезувати через відсутність відповідних генів і ферментів. Якщо ці компоненти не потрапляють до організму з їжею, рано чи пізно виникає дефіцит функцій, пов'язаних із цими амінокислотами. тринадцять амінокислот, навпаки, є замінними, і навіть якщо їх немає в нашому раціоні, організм може синтезувати їх самостійно в потрібній кількості. Тому ми звертаємо увагу на ті, які обов'язково повинні бути в раціоні харчування, і їх вісім. Це не так багато, але їх наявність дуже важлива. Решта амінокислот не є такою критичною. Послідовність амінокислот визначає форму і, відповідно, функцію білків. Функції амінокислот дуже різноманітні – ферментативні, гормональні, транспортування кисню, м'язові скорочення тощо, наприклад, інсулін, міозин і гемоглобін демонструють різні функції білків, що випливає з їхньої структури. Перед вами біохімічна схема всіх амінокислот. Будова амінокислот є стереотипною та типовою. Кожна амінокислота містить карбоксильну групу, аміногрупу та радикал. Хвостик, який називається радикалом, відрізняє амінокислоти одна від одної, тоді як аміногрупа і карбоксильна група однакові у всіх амінокислот. Важливо зазначити, що білок, завдяки тому, що містить азот, на відміну від жирів і вуглеводів, які складаються тільки з вуглецю, водню та кисню, не може бути екологічно згорілим в організмі до чистої енергії, вуглекислого газу і води. Після спалювання білка в організмі завжди залишатиметься осад у вигляді азоту, оскільки він є в кожній амінокислоті, в кожній аміногрупі. Усе, що не є азотом, може бути перетворене на воду, вуглекислий газ і енергію, але азот залишається. Оскільки азот є досить агресивною молекулою, шкідливою для організму, існує безліч біохімічних пасток, які одразу його зв'язують і не дозволяють йому запуститися в процеси, що можуть нанести організму значної шкоди. По-перше, азот одразу ж окислюється до оксиду азоту. По-друге, Він зв'язується ферментативними системами в сечовину і сечову кислоту та виводиться з організму. Деякі форми азоту, такі як оксид азоту, організм використовує для власної регуляції, наприклад, для впливу на тонус артеріальних судин. Таким чином, процес спалювання білків у нашому організмі хоч і є брудним та токсичним, але він перетворюється на практично безвідходний. Виведення цих компонентів мінімізується, і організм виводить їх з сечею. Деякі компоненти також організовуються в регуляторні сполуки, які організм використовує як сигнальні молекули для управління певними функціями. Якщо в нашому організмі часто і в великих кількостях відбуватиметься спалювання білків замість жирів та вуглеводів, в організмі створиться надлишок азоту, що перевантажить буферні системи, які повинні зв'язувати і виводити цей азот. Це може призвести до надлишку таких компонентів, як оксид азоту, і, відповідно, до надмірної функції, на яку цей оксид азоту здійснює прямий вплив. Ось перед вами окрема амінокислота. Ви бачите радикал і основу з аміногрупою. Якщо такі амінокислоти з'єднати, як на наступному малюнку, де вони йдуть одна за одною, і кількість таких з'єднань буде не більше п'ятдесяти, такі речовини називаються пептидами. В організмі пептиди використовуються здебільшого як сигнальні молекули або як спосіб перенесення великих білків на великі відстані. Організм синтезує пептиди, які можуть або діяти самостійно, або приєднуватися до чогось і викликати певну функцію. Коли кількість з'єднаних амінокислот перевищує п'ятдесят, це означає, що їх може бути двісті або дві тисячі, ми отримуємо білки. Тобто білки можуть бути дуже складними і довголанцюговими, з розгалуженою структурою. Тож відмінність пептидів від протеїнів полягає саме в кількості амінокислот. До п'ятдесяти – це пептиди, більше п'ятдесяти – це протеїни. Зараз буде візуалізація, як складний багатокомпонентний білок у вигляді, наприклад, шматка м'яса потрапляє до нашої крові. Це відбувається досить просто. Коли білки складні за своєю структурою потрапляють у шлунково-кишковий тракт, вони розщеплюються протеолітичними ферментами на окремі амінокислоти. А вже окремі амінокислоти вільно проникають через стінку кишківника у кров'яне русло і транспортуються до місць їх використання, найчастіше до місць синтезу. Синтез відбувається саме з цих готових фрагментів. Однак ферментативна система не завжди розщеплює білок до окремих амінокислот. Це можуть бути пари або трійки амінокислот. У будь-якому випадку цей процес розщеплення є ферментативним. І будь-який білок, яким би складним він не був, наприклад, колаген, що рекомендують приймати для покращення стану шкіри чи для підтримки опорно-рухового апарату, потрапляє до шлунково-кишкового тракту і не може бути засвоєним у вигляді довгого ланцюга амінокислот. Він обов'язково повинен бути ферментованим, розщепленим на невеликі групи амінокислот або до окремих амінокислот.
Усе, що створюється в організмі, базується на його потребах і наявних амінокислотах. Якщо процеси ферментації в кишківнику порушені і білок не розщеплюється на всмоктувані компоненти амінокислоти, він продовжує свій шлях по кишківнику, підгниваючи. Білки, на відміну від жирів і вуглеводів, є нестійкими до дії навколишнього середовища, вони швидко починають псуватися, якщо не зберігаються у відповідних умовах. Так само і в кишківнику. Якщо білок не перетравлюється, він починає гнити, що призводить до газоутворення та забруднення внутрішнього середовища кишківника. Це також впливає на мікрофлору, яка не може нормально функціонувати в таких умовах. Таким чином, важливо, щоб білок не був надто численним, щоб він міг нормально перетравлюватися і включатися в обмін білків. Отже, білки обов'язково мають бути розщеплені на амінокислоти або малі групи амінокислот, щоб вони могли проникати з шлунково-кишкового тракту в кров і брати участь у всіх процесах білкового обміну та синтезу різних потрібних речовин. Алгоритм Metabolic Balance на основі антропометричних даних клієнта і вмісту білків в продуктах точно розраховує, скільки потрібно з'їсти вибраного продукту, щоб задовольнити потребу організму у білках і не переїсти зайвого. Тому клієнти програми відзначають суттєве покращення свого травлення і е, позбуваються таких симптомів, як здуття живота і метеоризм. Ця таблиця є ілюстративною і не претендує на повноту. Вона створена для того, щоб ви зрозуміли, що якщо існує якась незамінна амінокислота, то вона відіграє ключову роль у певних процесах. Наприклад, ізолейцин і лейцин відповідають за регуляцію обміну речовин, ендокринну регуляцію або синтез антитіл, гормонів і ферментів. Метіонін важливий для обміну речовин, допомагає загоювати рани, захищає печінку та підшлункову залозу. Триптофан є цікавою амінокислотою. Хоча в таблиці це не зазначено, триптофан є вихідним матеріалом для синтезу серотоніну та мелатоніну. І якщо у нас буде дефіцит триптофану як незамінної амінокислоти через однобічне або недостатнє харчування, або через вживання ненатуральних продуктів, у нас рано чи пізно розвинеться дефіцит у синтезі мелатоніну, і він не зможе синтезуватися з іншої амінокислоти, тому що цей процес є унікальним. Якщо ми колись сядемо і детально вивчимо кожну з восьми незамінних амінокислот, ми будемо здивовані, наскільки наше нормальне існування, розвиток і функціонування залежать від таких дрібниць, як незамінні амінокислоти. Саме тому класифікація білків у програмі Metabolic Balance та наші рекомендації щодо білкового харчування ґрунтуються на розумінні цих особливостей незамінних амінокислот. Ось тринадцять амінокислот, які організм може синтезувати самостійно. Аланін, аргінін, аспарагінова кислота, аспарагін, цистеїн, глутамін, глутамінова кислота, гліцин, цистин, пролін, серин, тирозин і селеноцистеїн.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.